Чи можна скласти на двісті за допомогою мого конспекта? Нещодавно мені потрапилось відео в рекомендаціях, де хтось казав, що за допомогою однієї книжки можна скласти на двісті. Цього недостатньо, якщо у вас середній рівень знань і жодна книжка не витягне вас на двісті балів, тому що основа успіху на Н М Т – це ваші практичні навички. І тому тут більше грає роль, чим більше тестів ви виконуєте, чим більше типів завдань ви засвоїли, тим краще. Тому мій конспект може допомогти дійти до цілі, але не буде панацеєю, як і будь-яка книжка. Але особливість мого конспекту, що тут все в таблицях і зрозуміло, і він створений за новою редакцією правопису. До кожної теми є тестики. І також у кінці є словничок наголосів, фразеологізмів та навіть перелік лексичних помилок. Тому з вашими зусиллями, моїм конспектом і практичними навичками Н М Т на двісті скласти можна, але для цього потрібно докладати максимум зусиль.